Понеділок, 4 березня. Чудо в камері смертників. Отож, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало все нове. Друге послання до Коринтян 5:17. Злочинець Сем Таніхіл розповів історію, що трапилася з ним у камері смертників. Вона являє собою яскравий приклад того, як сила Божого Слова здатна цілковито змінити людину. Дитинство Сема було далеким від ідеалу. Після розлучення батьків його, п'ятирічного хлопчика, постійно передавали від одних людей до інших, що змушувало його відчувати себе непотрібним і небажаним. У віці 10 років Сем почав скоювати дрібні злочини, красти дрібні гроші в магазинах, пробиратися на територію чужої власності, що поступово призвело до здійснення більш серйозних правопорушень. Зрештою, Сема звинуватили в підробці документів і засудили до тюремного ув'язнення. Через 5 років він вийшов на волю, проте тільки для того, щоб через 2 тижні пограбувати невеликий ресторан у штаті Огайо. Судового виконавця, що прийшов до нього, він заштовхав до своєї машини й вивіз із міста. Його сильно побитий труп знайшли наступного дня. Сема впіймали й засудили до смертної кари на електричному стільці. Коли він чекав виконання вироку у в'язниці, його відвідали декілька християн. Один з них передав Семові Біблію, подарунок від свого 9-річного сина. «Мій синочок дозволив дати її тобі, але за однієї умови – ти повинен її прочитати», – пояснив відвідувач. Хоч спочатку Сема мало цікавила Біблія, але з часом він почав частіше розгортати її просто через нудьгу. Однак незабаром ця книга поглинула всю його увагу. Ось що він сам розповідає про свій духовний шлях. Я почав читати з Нового Завіту і прочитав увесь розділ Євангелія від Матвія. Я був убивцею, але я довідався, що біля Христа були люди, котрі теж перебували поза законом. Потім я розхвилювався. Мені дуже хотілося відчути мир у серці, котрий може дати цей Бог. Але як я міг до нього звернутися? Невже він насправді чує молитви? І чи відповість він людині, котра ніколи раніше про нього не знала? Однак я вирішив спробувати. Спочатку мої молитви не виходили за межі тюремної камери. Я благав про допомогу, але тримався за цей світ обома руками, тому в мене нічого не вийшло. Продовжуючи читати Біблію, я вирішив спробувати ще раз. Протягом подальших 3 днів на землі не було жодної душі, котра була більш нещасною, ніж я. Я став на коліна і щиро визнав кожний неправильний учинок, який тільки міг пригадати.
Я попросив Бога, щоб Він, якщо можливо, допоміг мені. Я попросив Його змилуватися наді мною, якщо я раптом забув визнати якусь провину. Знаєте, я ніколи в житті не почував себе краще, ніж тоді. Я хотів прокричати про це всьому світові. Так я відчув поруч із собою Бога і те, як Він по-справжньому наповнив моє серце своєю любов'ю. Зараз я перебуваю в камері смертників, але насправді відчуваю себе вільніше, ніж коли ходив вулицями міста. Тепер я не боюся смерті. Для мене смерть – це крок назустріч до мого Господа. Тепер я можу сказати, що у світі немає настільки тяжкого гріха, який кров Ісуса Христа не змогла б омити і зробити душу білішою за сніг. Христос усе ще готовий прийняти грішних людей, котрі зневірилися. Він продовжує запевняти нас: «Того, хто приходить до мене, я не вижену геть». Євангеліє від Івана 6:37. Сьогодні, навіть якщо ви християнин, перепосвятіть своє життя Йому. Якщо ви ще не присвятили всього себе Богові, чому б вам не зробити цього просто зараз? Його обійми широко відкриті, Він чекає вас.